То, що ти показав, він не побачить.
Противоположність моєї професії. Був гранатометником. Перші два виїзди не було позивного, бо я говорив, що позивний треба заслужити. Потім як попрацював з РПГ, думав там собі якийсь баг і щось таке. А знайомий порекомендував, каже, яка в тебе професія? Ну, кажу, люблю все громке. Каже, то візьми противоположність, так і появився Тихий. Просто по професії люблю, РПГшник був, любив щось подарувати, постріляти з РПГ і таке все остальне. <laughs> Ну, зараз інструктор, ну і ще стою на посаді головного сержанта взводу. Поставили мене так як на інструктора і так як людина з бойовим досвідом, багато чого знаю, багато чого можу показати. Я думаю, це правильно і це треба брати всім бригадам і командирам, людей, які вже пройшли, знають бойовий досвід, ставити, щоб вони вчили нове покоління. Такий для мене веселий, це у Парасковіївці під Красною Горою, коли, ну, у мене їх навіть два. Перший виїзд, коли за 5 хвилин я зробив 24 постріли з РПГ, карандашами навісом на 1000 метрів закидував. Ну і протягом дня там ще пострілів до 100 я додав. Правда, я 3 дня нічого не чув, але <laughs> нічого, жило. Ну, зате туди 2 дня мовчали, навіть стрілкотні не було. А другий — це Парасковіївка під Красною Горою, коли командир мій взвода, ну, командир взвода був затрьохсочений, його повноваження прийняв головний сержант взводу, дав команду відпрацювати з РПГ по будівлям. Ну, я за 15 хвилин розібрав 4 будинки, а вони години 3 рівняли нашу вулицю. <laughs> Ну, такі моменти для мене смішні, не знаю. І ми тоді, в принципі, у нас взвод такий був, ми завжди були на позитиві. Люба ситуація, там стрілкотня, ми знаємо, що там підари, ну нам було якось, міни лягають за 10-15 метрів, а ми завжди з улибкою. Ну, якось так і завжди тримався бойовий дух.
Ще один.
Екстремальніша — це був перший мій бойовий виїзд під Соледаром на 11-й день, коли нас почали підбирати в кільце. То була сама екстремальна, і так як я, будучи простим солдатом-гранатометником, нашого командира відділення затрьохсотило, і я взяв керування на себе. Бо люди розгубилися, всі були, крім командира, якого затрьохсотили, без бойового досвіду, не розгубилися, а я зрозумів, що нам може бути жопа, і пішов прикривати, і за мною почали вже підтягуватись мої хлопці, трохи роздуплилися. Ну, то було саме таке. Виходи були там теж з димами виходили. Ну, слава Богу, всі живі, здорові вийшли.